Надія Предченко «Нерозділене». Я не скажу вам, звідки ця печаль. Як народилась, так нехай вмирає. Яка вона, один Господь лиш знає. Безгрішна вся і чиста, мов кришталь. Думок своїх я вам не розповім, щоб не сполохать вашої гордині. Для когось, може, в світі ви й єдині, та в серці не оселитесь моїм. У сни свої я вас не допущу, хай згасне вогник, як і зародився, а попілець, що в серці залишився, розмиють краплі літнього дощу. Я вже йду й беру усе своє, вам не лишаю жодної надії. Пробачте, та інакше я не вмію. Сказали, горда, та яка вже є.